Дня. Сьогодні субота. Ми відгружаємо великий вантаж, який ми збирали з усієї нашої громади. Дякую всім, що відгукнулися. І Володимирецька, і район. Зараз машина буде підгружатися ще в Підрах, ще в Вараші, бо великий вантаж. До Покровська, до дитячого будинку відправляємо. Окрім того, багато борошно і все, що треба діткам, все, що люди принесли. Окрім того, ще будуть заїжджати хлопці на позиції до бійців. Вже ми це не озвучуємо. Приїдемо, тоді розкажемо, де були. Ой, пардон. Так, давайте горішки сюди. Цей мішок два. Горіх два.
Ну, з 14 року допомагає.
Тобто ви вже фактично всі ті східні області об'їздили?
Повністю. Маршрут ми плануємо Покровськ, Курахово, Слов'янськ, Краматорськ.
Підписане, то я в курсі.
Ні, доводиться розвантажуватися, і хлопці приїжджають самі. От, або бусом довозимо далі. Такі хлопці, бойовий дух в них потрібні. Не то, що потрібні, а воно там все потрібно.
Якщо мова йде про те, що багато людей каже, там в них є заробітна плата, вони собі все можуть купити.
Ну, які люди це говорять, то пускай підуть туди за ту зарплату і попробують. Треба державу нашу і землю захищати. Вони нас гноблять всю життя, гнобили і гноблять, стараються гнобити та нація. От, ті ізгої, як я завжди говорю. Треба просто, ну, розумієте, Розібратися з ними.
розібратися з ним.
Бувають випадки, що привезли, хлопці на позиціях, не виходять на зв'язок. Ми тоді роздаємо іншим бойцям продукти, щоб не везти назад.
А посилки не пропадали?
Ні, в нас на ходу нічого не пропадає, ми все довозимо.
А зворотньо буває, що військові передають якісь гостинці або якісь листи, можливо? Ну, то...
Буває теж, так. Да. Приїжджаємо туди, адреналін бешеный, да, Ваня? Зустрічають хлопці з обіймами, дуже дякують, передають вітання волонтерам, людям, що це все для їх носить.
Доводилось втікати від обстрілів чи потрапляти?
Доводилось, <laughs> да, Ваня. А там нормально, ну трошки зразу, а зараз вже привикли. Вже ми їдемо, адреналін вже нормально, то є страшного нічого немає.
Адаптовані вже до цього. Ну, але якісь вже для себе випрацювали правила в дорозі, там в небезпечних районах. Які це правила в основному?
Є правила, якщо істребитель кацапський пішов на розворот, випригуємо з машини, ховаємося хто куди може, бо це вже буде стріляти по машині. От такі правила. Чат.
І неважливо, в яку пору, але це без світла.
Без світла, тільки без світла.
Це вже на своєму досвіді, чи це от...
Це на досвіді.
Поставили коляску?
Ні, не забудемо.
Забудете. Так,
Я знаю, що ви нам напомните, ми не забудемо.
окопні свічки — це посуд для сиротинця. Це овочі, овочі консерви. Тут ще ящики. Хлопці, дивіться, тут ще м'ясо, свічки, консерви. Дитяче взуття в'язане. Там щоб не забути. Я не знаю,
Ну, я особисто постійно і з задоволенням роблю все, що від мене, що я можу зробити. Шиєм кікімори, бафи, завантажуємо, відвантажуємо все, що можна, все, що в моїх силах, я долучаюся кожен день з задоволенням і зі слізами. Тільки для того, щоб скоріше наші хлопчики, милі, дорогі, дай їм Бог сил, здоров'я, хай небеса і земля допомагають їм, і щоб вони вернулися живими додому з перемогою скоріше. Це кікімора, яку ми для наших військових шиємо і надалі будемо створимо їх не самі, за допомогою усіх, хто долучається. Одні мішки несуть, одні нитки ткуть, одні в'яжуть на сітки, а ми шиємо. <laughs> Це адресно. Не скажемо, бо не можна казати, тому це адресно.
Написали у Фейсбуці, і всі відкликнулися. І Воронки, і Острівці, дуже велике їм дякуємо. І Красносілля вчора привезли, і Хіночі, ну, і Жолудськ був.
і Жолудськ
Багато.
І люди просто несли.
І люди просто несли, хто скільки може, хто пачку рису, хто мішок картоплі. Якийсь дідушка приніс дві банки сала. Це в теперішній час це дуже велика сума грошей, дві банки сала. Це майже 1000 гривень.
Ви тут фактично з березня, так?
Так.
Є віра в перемогу?
Є, звісно. Якби не було, то нас би тут не було.
Вам платять за цю роботу?
Ні, звичайно. Ні, не платять.
Там вони деколи дзвонили, деколи ні. Що чесно вам сказати, і самовольно. Приходжу, допомагаю нашим Збройним України. Я теж в обороні.
А вірите в перемогу?
А?
Вірите в перемогу?
Конечно. Конечно. Наші пацани, то вже вони і не пацани, можна сказати. Вони молодці.
Щасливо!
Ну, враження в нас які? Сьогодні ми відправили машину до Покровського на сиротинець, там тільки маленькі, і такі, і дорослі, там і хліб печуть на передову, передають, і що я можу сказати, і нашим військовим, і для цих же ж, для тих, що постраждалих, що там лишилися в тому Покровському, бо там ніц нічого немає, там все перебито, люди сидять голі, голодні. Я не знаю, я не можу, я буду плакати.
У нас брат воює.
Як не я.
Ми теж.
Тобто це свого роду отак ви долучаєтесь?
Так. Та я з самого, якщо сказати, я з 26 лютого весь час тут, перших півроку безвилазно, оце тільки як вже з серпня місяця, десь з кінця серпня, як вже почалися в нас вдома своя уборка, то були трошки вдома, і то по цьому приходили і робили, он за 3 дня зібрали, відправили фуру. Що казав кум, чуть-чуть, а відправили цілу фуру.
Приносять люди речі, приносять якісь банки. Що вони кажуть?
Все хлопцям на допомогу, щоб скоріше закінчилася війна, щоб була перемога, всяке бувають. Є молоді, діти допомагали, і розгружати машини допомагали раніше, і старші приходять, не змінилося. Йдуть, так само носять, привозять.
Є вже якісь постійні, що завжди приносять якісь пожертви?
Є, є. І постійні, і Випадкові заходять.
от так, випадкові. У вас є віра в що?
В перемогу.
В перемогу віра.
Сьогодні ще ми так само хочу відзначити працівників з Довговолі школа. Дуже згодилося те, що вони виготовили. Це такі розгрузочки для хлопців. Так само сьогодні поїдемо.
Швейна майстерня «Чілі», в якій ми знаходимося, працюємо. Уже пішли бафи нашим дорогим воїнам і готовимо слідуючу партію, утепляємо наших хлопців. Будемо шити і продавати. Слава нашим всім. Кошти на